Усім привіт! Усіх знову радо вітаю на своєму в'язальному каналі Марусина Скринька Рукоділля. І це черговий день, середа, 3 грудня, отже, мій черговий влогмас «Різдвяні посиденьки з Марусею». Я Маруся, усім радо і щиро шлю вітання. Я до вас знову з кавусею, ніяк сьогодні чогось не можу прокинутися. Для мене сьогодні чогось дуже важко було вставати, якщо чесно. Але я сподіваюся, що це не завадить мені дуже гарно з вами зранку потеревенити, розповісти про всі свої новини, які в мене є на сьогоднішній ранок і за вчорашній день, і плідно, продуктивно провести цей рукодільний день в очікуванні Адвента. Отже, мої хороші, влаштовуйтеся позручніше і давайте розпочинати. Розпочати я хочу, звісно, саме з свого шкарпеткового адвенту, зі своїх Scrappy Socks. Я вчора дістала черговий клубочок, це був такий біломолочного кольору. І ви знаєте, <laughs> він виявився не такий маленький, тому що смужка в мене вийшла доволі широка. Я вирішила у своїх перших Scrappy Socks не відривати, не в'язати лише певну кількість рядочків, а вив'язувати повноцінно весь моточок. Можливо, це вийдуть скрапі гольфи. Ну, не знаю, але мені хочеться оце якраз свій перший досвід пройти самі набити шишки для того, щоб в майбутньому визначити, як правильно в'язати Scrappy Socks, за якою технологією. Тому, дівчатка, ось така в мене зараз ситуація з моїми Scrappy Socks. Тобто у мене вив'язаний повністю мисочок, і я розпочала уже в'язати стопу.
В мене тут 64 петлі, я вирішила зробити їх такими трішечки вільненькими. Можливо, якщо вийдуть це гольфи, щоб я могла їх вільно одягати. Зазвичай я в'яжу собі на 60 петлях, ну тут вирішила на 64. Не знаю чому, так мені захотілося. От. І ми з вами зараз дістанемо наступний мій конвертик. Це буде під номером 3, в ось такому красивому мішечку, сіренькому. І цікаво, який же ж бунтичок мені поклали на цей раз мої рідні. І це рожевий. Дивіться, ось такий жовто-рожевий. Я знаю, що це за ниточка, це на кобоху. Ось такий жовто-рожевий мені поклали, і сьогодні я буду саме його вив'язувати у свої скрапі сокси. Ну, цікаво, які вийдуть ой, ці шкарпеточки. Так, покажу вам ближче. Моточок. Не моточок, малесенький-малесенький клубочок. І складаю його назад в проектну торбиночку. І будемо сьогодні також продовжувати в'язати скрапі сокси. А зараз я вас запрошую подивитися, які гостинчики вчора знайшла під ялиночкою від феї, які адвентики відкрила моя Аріночка. Доброго усім раночку від моєї Арінки. Поки моя Арінка відкриває циферку 2, я хочу показати, що принесли феї. Аріночка замовляла, ух ти! Аріночка замовляла новорічну піжамку. І прийшла ось така піжамка з печеньками. А що в тебе там, Аріночка, є? Покажи мені. Хто то такий?
Шуйку камелу буфу фортелу.
Я <laughs> не вимовлю, дівчатка, те, що вона сказала, але вона їх знає, да? Ти знаєш, хто це? <laughs> Боже, такі кракозяблики мої хороші. Я не знаю. Тримай. Арінка, складай їх в свою копілочку. А ми зараз будемо розчісуватися, да?
Да.
І будемо збиратися вже в садочок.
<laughs> Як бачите, дитина максимально задоволена. Це те, що вона хотіла. Дійсно, я вгадала її бажанням. Вона просила новорічну піжамку. Вуаля, вона її має. І зараз я хочу розповісти вам, чим же ж я таким рукодільним займалася, що я в'язала саме вчора, 2 грудня. Можливо, в мене якийсь новий стартик. <laughs> Отож, запрошую до перегляду. Вітаю, мої хороші! Настав час <laughs> уже, напевно, розпочинати якісь вироби такі на спицях. І якраз з таких виробів хочу розпочати сьогоднішній свій день. <laughs> Незважаючи на те, що я вже розпочала Scrappy Socks і проаналізувавши всі свої плани на грудень, я зрозуміла, що в мене дуже-дуже-дуже багато шкарпеток на цей перший зимовий місяць. Ну, плечові, іграшки, декор і шкарпетки. І сьогодні я хочу розпочати саме з замовлення. <laughs> Ви не повірите, дівчатка, я взяла замовлення. Ну, по-перше, я вже, напевно, не раз говорила, що замовлень я брати не хочу через... О, як вам пояснити? Через ціну замовлення. Але на цей раз замовниця погодилася з ціною абсолютно спокійно і відразу. Це, знаєте, так приємно втішило. І замовниця хоче звичайні білі шкарпетки, невисокі, для того, щоб носити їх в такі короткі, замшеві, такі масивні чобітки, такі, напевно, як ви в мене бачили. Зараз чомусь у нас ці чобітки, особливо на роботі, в тренді. От, і я погодилася. Отже, я сьогодні буду в'язати на 39 розмір. Якщо я не помиляюсь, божечки, треба перепитати. <laughs> Звичайні білі шкарпетки лицевою гладдю. І я для цього обрала спиці номер 2. Це мої любимі чиягушки. Хочу в'язати дві шкарпетки відразу. І як добре, дівчатка, що я прикупила <laughs> два моточки Alize Superwash Comfort Socks в 55-му відтінку. Я їх купувала, звісно, для іншої цілі, але нічого страшного. Раптом мені для тої цілі не вистачить, 55-й колір я можу докупити. Отже, сьогодні у мене розпочинається день з шкарпеток.
Вірніше, я розпочну, і це буде мій дорожній процесик, а там далі побачимо. Але сьогодні хочу максимально працювати над Scrappy Socks і над ось цими шкарпетульками. Отож, мої любі, <laughs> розпочинаємо роботу. Активно, грудневу, спицями, багато, я сподіваюся. Вам же ж бажаю також гарного, плідного дня і, звісно, надовго не прощаюся. Так, моє вітаннячко, мої любі. Ну що ж, я до вас з результатами, що мені вдалося зв'язати за один день саме шкарпеток. І я вам скажу так, що я була трішки шокована, що я не змогла за один день вив'язати шкарпетки. Ну, значить, не змогла. Хоча була в цьому впевнена. Значить, що у мене зв'язалося? У мене зв'язалася резиночка 2 на 2, в'яжу на 64 петлях. У мене зв'язався на 25 рядочків коротенький пагомілок. Якраз замовниця просила короткі шкарпетки. Далі я зв'язала, дівчатка, п'яточку бумеранг з клином підйому. Тут невеличкий такий клин підйому. Я вже якраз цей клин підйому вив'язала і я перейшла на в'язання стопи. В'яжу спицями номер 2 Чіагу. Це одні з моїх найулюбленіших шкарпеткових спиць для Magic Loop. Дві шкарпетки одночасно в'яжу. І що я вам хочу сказати, <laughs> що я не дуже приємно здивована товщиною білої Alize Superwash Comfort Socks. Вона тонюсінька, дівчаточка, вона, дивіться, яка вона тонюсінька. Я це в'яжу, і в мене таке враження, що я в'яжу шкарпетковою ниточкою. От я вам зараз піднесу, покажу полотно. Подивіться, які дрібнюсінькі ці петелечки. Я ніби стьобаю. <laughs> І в мене чогось, дівчатка, залишилося враження про цю ниточку, що ця ниточка доволі пухкенька. Але виявляється, що в Alize Superwash, напевно, від кольору до кольору також ниточка різниця. Тому що, якщо я не помиляюся, я працювала з секційними пряжами Alize Superwash. І мені здається, напевно, що я працювала з сіренькою. А от світлими кольорами, з молочною я працювала. Мені в молочній, здається, ниточка була товща. З молочною точно працювала. І працювала з кольором, мені здається, такий жухла троянда. Це 51-й, 151-й, 151-й. Але біла виявилася тоненька, <laughs> тому і мені якось так повільно це все йде. Але, звісно, шкарпетки ж я дов'яжу, людина чекає. Я думаю, навіть це зробити потрібно до кінця тижня і віддати замовниці, бо просила вона вже, певно, декілька днів назад, а може навіть більше тижня. Тому якось так. От. Ну, тут вив'язати цю стопу, в мене 39 розмір мені потрібно зв'язати. Тому, звісно, я буду в'язати, але ось такі результати за день мене не дуже приємно порадували. Хоча я вам скажу так, що ранки в мене тепер зайняті зйомками, по ранках я тепер не в'яжу, я монтую, я знімаю. От, а в'яжу лише ввечері, і якщо в мене є декілька там вільних хвилинок в день. Тому, в принципі, я вам скажу так, очікуваний результат. Але результат є, новий процесик є, і цьому я неймовірно рада. Отож, мої хороші, отакі мої результати за день, і що маємо, те маємо. Як ви вже зрозуміли, у мене вчора розпочалася нова пара шкарпеток, і це шкарпетки на замовлення. Вони ось так і виглядають, вони будуть не високі. І тут вив'язані п'яточки. І, дівчатка, цей проектик перетворюється на мій дорожній проект. Я його буду брати з собою. Так, ниточка біла, не дуже буде зручно в'язати десь в дорозі, але я сподіваюся, що ВТО виправить всі огріхи навколишнього середовища. Тобто, навіть якщо десь і буде якийсь пил чи ще щось, я це все повідпираю. Отже, в мене в грудні місяці, знаєте, як то кажуть, перший такий в'язальний повноцінний стартик, і мені дуже хочеться Ще щось розпочинати, звісно, я це сьогодні зроблю, обов'язково вам все розповім, усе покажу. А зараз я хочу вам розповісти одну приємність, яка сталася зі мною вчора. До мене йшла посилочка. Посилочка, я відразу зрозуміла від кого, але я не могла зрозуміти, з якої нагоди. І ця посилочка йшла від Ларисочки з каналу Різнокольорова мозаїка. Я була просто в такому приємному шоці, в несподіванці. Вона прийшла пізно ввечері в понеділок, але, на жаль, ми не змогли з донечкою поїхати забрати. Чоловік був на роботі, і забрали ми її лише вчора після роботи. Я вам зараз покажу, що це. І ви просто ахнете. Це адвентик. І хоча сьогодні вже 3 грудня, але ми з донечкою вчора відкрили аж дві комірочки. Ой, пані Ларисочко, я вам просто неймовірно вдячна за таку любов, увагу, за таку красу, за таку казку, чарівність. У мене просто не вистачає слів. І зараз я вам ставлю підзйомочки, що ми з Аріночкою відкривали, і що було в цих комірочках, і взагалі, які перші емоції та враження викликав у нас цей адвентик, і це просто було максимально позитивні емоції. Усі мої рукодільне вітання. Я повернулася з Арінкою додому після танців і по дорозі забрала ось таку неймовірну посилочку. Майк її хоче обнюхати. Майк, це не тобі. Майкуся, це не тобі.
Мам, можна я помахаю?
<laughs> Помахай, помахай. <laughs> Не так близько, зайчику. Зачекай. Отже, повернулася я додому, по дорозі з нової почти я забрала посилочку. Ось цю неймовірну посилочку я отримала від Ларисочки з каналу Різнокольорова мозаїка. Ларисочко, я знала, що ти фея, що ти чарівниця, і я здогадалася, що це від тебе йде до мене посилочка, але що ми отримаємо ось таку красу, це просто неймовірно. Дівчатка, це адвент-календар. Я, правда, не знаю, що там всередині. У мене Аріночка поряд нетерпляче тупотить ніжками. І ми з вами відкриваємо, і я просто в шоці. Матінко моя мила.
Подивіться, яка краса! Круто! Кіт у шкарпетках. Клас! Дякую. Це буде моя підставочка під ранішню каву. Дякую, Ларисочко. Ну, і так як сьогодні, уже 2 грудня, я дозволю сьогодні Аріночці відкрити два адвентика. Арінка, підходь, будь ласочка. Шукай циферку одиничка. Сідай біля мене. Одиничка, бери одиничку. Допомогти тобі чи справишся сама?
Мабуть, справлюся.
Справишся?
Да, справила. А там нічого нема.
Як нема?
Ну-ка, що там? А що там?
Так.
А, і ось ще два.
І ось он два. Так.
І зразу до...
Тихо. Ми зараз розберемося. Ось, напевно, відкривати. Зараз ми відкриємо і вам покажемо. Арінка, не рви, не рви, зайченятко. Вона дуже сильно нетерпляча, а я однією рукою не відкрию. Дивіться, що ми знайшли в серединці. В серединці була малесенька шкарпеточка на ялинку. Якраз зовсім недавно, коли я Арінці зв'язала джемпер з шкарпеточками, вона мене просила: мама, зв'яжи мені шкарпеточку, в якій я можу запхати пальчика. Арінка, а ну пробуй, ти можеш запхати туди пальчика?
Пальчик?
А пальчика, ти ж хотіла пальчика вдіти, дивися. <laughs> Клас, ми повісимо на ялиночку, так?
Да.
А що там було, покажи. Покажи, дай я подивлюся. Боже, яка мила киця, Ларисочко, ти чарівниця. І друге давай. Давай друге.
Давай я сама.
Іди тако сюди став.
Так.
Обережно, тільки не рви.
А що тут у нас?
Вау, це наклейка кіт у чоботях. Що там ще є?
Блокнотик!
Блокнотик! Боже, ви подивіться, скільки щастя в дитини. Блокнотик, да? Там щось... Ух ти, там щось є. Оце круто. Скажи.
Да.
Да? Він може стояти?
Ну-ка зараз. А як он там було?
Ні, ні, на початок. Отако було. Ось, дивися. Він може стояти.
Да, точно.
Отако сперти його, і він може стояти. Ларисочко, щиро дякую. Арінка, ти тепер маєш ще один адвентик. Зранку відкривати. Дякую, Ларисочко. Ну, якщо чесно, твоя креативність, твоя доброта душевна, вона просто не знає меж. Величезне тобі спасибі, моя хороша.
Скажеш спасибі тьоті Ларисі?
Спасибі.
<laughs> А якось веселіше.
Дякую.
Дякую. Дякуємо ще раз тисячу, тисячу разів дякуємо. І, звісно, тепер зранку ми будемо відкривати, вірніше, Аріночка буде відкривати ще один адвентик. Так, Арінка? І щиро дякуємо за такий неймовірний подаруночок. Отож, пані Ларисочко, ще в тисячний раз хочу сказати вам дякую. І, напевно, на цьому починати з вами прощатися. І перед тим, як я з вами попрощаюся, я по традиції, яку ви самі мені запропонували, скажу, що на мені одіто. А на мені одіто, дівчатка, твідовий пуловер, який я в'язала з пряжі 100% меринос з ефектом кашеміру. Так пряжа і називається. Купувала я цю пряжу в ярні. Я знаю точно, що вона є в двох метражах 255 і 266 метрів на 100 грамів. У мене та, що 255. Я вам зараз ближче піднесу, щоб ви подивилися структуру ниточки, тому що це одна з найкращих ниточок бобінних, які я пробувала. От, дуже класний вийшов пуловер, він такий в форматі овер. Я його дуже люблю, з задоволенням ношу. І ви знаєте, я щиро рекомендую цю ниточку, якщо ви десь зустрінете. Вона дуже гарно відкривається. І тому в'язати можна цілком на спицях номер 5, навіть 5,5. Я в'язала, якщо я не помиляюся, спиці номер 4, 4,5. І от зараз дивлюся на полотно і розумію, що воно все ще відкривається, відкривається, можна було в'язати і на товстіших спицях. Коли останній раз була в ярні, я не звернула уваги, чи ця ниточка є, але ви можете зайти на сайт, ввести меринос з ефектом кашеміру і подивитися. Неймовірний. І колір класний, мені дуже подобається. І ниточка, і взагалі посадочка цього джемперочка дуже класна. Отож, щиро рекомендую. Я цей пуловер люблю і з задоволенням його ношу. Ну, оце на сьогодні все. Дякую, що провели це 3 грудня разом зі мною. Я сподіваюся, ви і надалі будете приходити до мене на канал. Вам буде цікаво, вам буде натхненно. Ви будете чимось надихатися, щось цікаве дивитися. А я бажаю вам гарного, мирного, продуктивного дня, море позитивних емоцій. Нехай цей день принесе вам лише приємні новини і Купу цікавого. До зустрічі, мої хороші! До завтра! Не забувайте, я вас безмежно люблю. Па-па!